У Житомирській громаді розпочинають реалізацію пілотного екологічного проєкту «Утилізація побутових відходів у закладах освіти».
Ми хочемо зменшити кількість побутових відходів. Ми хочемо підвищити рівень свідомості здобувачів освіти, впровадити систему сортування у закладах освіти та в побуті.
Учасниками проєкту стануть ліцеї номер 10, 2, 24, 30, 31, а також заклади дошкільної освіти номер 34, 44, 46, 55 та 66. Контейнери для роздільного збору сміття надасть компанія «Грінбін Україна».
Будуть встановлені контейнери для роздільного збору, буде забезпечений вивіз окремий кожного виду відходу, який буде накопичуватися в кожному контейнері: скло, пластик, папір, органіка.
Покажемо громаді Житомира, що про довкілля потрібно дбати і потрібно змалку привчати до культури сортування сміття.
У межах проєкту у закладах освіти будуть проводити тематичні конкурси. Діти створюватимуть малюнки про чисте довкілля, а також учні старших класів матимуть можливість відвідати сміттєпереробний завод.
А це дасть змогу зменшити навантаження на полігон наших твердих побутових відходів, який вже використав.
У майбутньому проєкт планують масштабувати спершу на усі заклади освіти Житомира, згодом і на область. Валентина Петрук, Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал СК1.